Всім привіт! Листопад видався щедрим на цікаві новинки в Unity Asset Store, і в цьому відео я зібрав для вас найкращі асети цього місяця. Якщо шукаєте натхнення або хочете просто оновити свій проєкт, цей топ саме для вас. Ну що ж, давайте будемо починати. І починаємо сьогодні з Low Poly Shotgun Weapon Pack два. Цей пакет включає Low Poly моделі різного озброєння, підходить для first person проєктів, оптимізований для мобільних, П К ігор і так далі. По факту ми маємо low poly моделі, які мають дуже реалістичний вигляд, що дає атмосферності, занурення у геймплей. Підходить ідеально для шутерів, де якраз важливо зовнішній вигляд озброєння, але завдяки тому, що це low poly модель, ми маємо менше навантаження на систему. Наш асет містить два D іконки валют, монет, діамантів та кристалів. Іконки були створені з акцентом на яскравий стиль, що дуже сильно підходить для мобільних ігрів, казуальних якихось проєктів. Як я вважаю, ідеальний вибір для створення якихось магазинів або нагород в грі. Тому це, я вважаю, легко інтегрувати в будь-який інтерфейс. Buster Sword Generator Lite – інструмент, який дозволяє створювати кастомізовані мечі у стилі Buster Sword. Дуже зручний, як на мене здається, генератор, який дозволяє вам створити унікальні дизайни, підход для R P G або яких ще екшен ігор. Доступний, легкий в налаштуванні, і результат ви отримуєте відразу в проєкт. Особиста рекомендація цього асета. Ну і який проєкт обходиться без анімації? Наступний асет пропонує зразки анімації бойових мистецтв, включаючи удари, блоки та акробатичні рухи. Як і в будь-якій грі, потрібна анімація. Якщо вам складно або ви самостійно не робите анімації, я вважаю, що цей асет повністю підходить для вашого проєкту, якщо у вас гра в жанрі R P G, екшен або якогось файтингу. Наступний інструмент е, спрощує процес очищення вашого проєкту, виявляючи відсутні скрипти в сцені. Я думаю, багато хто з цією проблемою зіштовхувався, тому цей інструмент просто must have. Він надає швидкий доступ до всіх проблемних місць, відображаючи попереджувальні іконки. Інструмент корисний, якраз саме для того, щоб шукати такі ось проблемні місця і заодно їх вирішувати. Тому рекомендація.
Наступний асет уже був у минулій нашій підборці, це ті ж розробники. Пакет містить дуже багато три ді об'єктів, включаючи танки, блоки, середовища, різні перешкоди. Він оптимізований, є дві сцени для швидкого старту, що можна цілком швидко та швидко розробити якісь моменти, протестувати геймплей або ще щось. Рекомендація – класний чудовий асет. Ще один анімаційний асет в нашій підборці – цей набір анімацій для жіночого персонажу, який має анімації ходьби, бігу, легкої пробіжки. Всі рухи плавні, оптимізовані, сумісний з три ді моделями, тому хто планує або робить схожу гру, де є жіночі персонажі, асет буде в нагоді. У нас на черзі безкоштовний пакет з три ді моделями, в якому є різні кухонні інгредієнти в такому мультяшному стилі. Овочі, фрукти, пляшки тощо підходить для казуальних чи симуляторів кухні. Легко інтегрується в будь-який проєкт. Рекомендую до ознайомлення. Можливо, комусь потрібен такий саме асет. Тих, хто обожнює два ді та ізометрію, наступний асет саме для вас. Цей два ді асет пропонує таку ізометричну персонажу собаку з анімаціями ходьби, бігу, стрибків. Включає в себе спрайти з восьми напрямками, що дуже сильно як саме підходить для ізометрії, для якогось ер пе ге чи симулятора. Ознайомтесь, можливо, це саме те, що ви шукали. Для старих фанатів мобілок, Doodle Jump та прочого. Climbing Cat. Дуже милий кіт, який лазить по стінах. Тут можливо зробити саме таку гру або якусь придумати іншу. Є анімації для різних типів руху. Тому платформа, якщо ви робите, чи казуальну якусь гру, можливо, асет саме для вас. Інструмент, я вважаю, є дуже класним для як безкоштовного. Я використовую платні аналоги таких саме інструментів. Цей інструмент призначений для автоматичного сортування об'єктів на сцені або в проєкті. Зберігає порядок, дозволяє швидко знаходити потрібні ресурси. Дуже корисний, коли у вас дуже великий проєкт і ви вже не знаєте, де саме що знаходиться. Моя рекомендація.
Останній асет на сьогодні, якщо пам'ятаєте минуле відео про атрибути, цей асет також з ними пов'язаний. Це така утиліта, яка додає функцію введення максимального та мінімального значення у вигляді повзунка в редакторі Unity. Спрощує налаштування діапазонів і підвищує продуктивність розробки. Цікаво, можливо, комусь потрібно, можливо, хтось пише свої якісь кастомні рішення. Якщо так, пишіть про це в коментарях. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, топ асетів листопада був корисним для вас. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться своїми улюбленими асетами в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.